31 серпня о 19:40 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в одному з районів міста Запоріжжя. Прибувши на місце події, рятувальники встановили, що в квартирі на п'ятому поверсі дев'ятиповерхівки горять меблі та домашні речі на загальній площі 10 квадратних метрів. Під час розвідки співробітники ДСНС виявили притомного власника оселі. Вогнеборці винесли чоловіка на сходовий майданчик і, одягнувши на нього кисневу маску, винесли назовні і передали постраждалого лікарям швидкої допомоги. Також під час пожежі в оселі рятувальники знайшли кота. Налякану тварину винесли із задимленого приміщення на свіже повітря. Одночасно із ліквідацією пожежі рятувальники супроводили із осередку задимлення назовні мешканку сусідньої квартири, аби запобігти можливому отруєнню продуктами горіння. Надзвичайники оперативно ліквідували загоряння в квартирі. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах на стисненому повітрі. Ймовірною причиною пожежі стало коротке замикання електромережі. За фактом події відповідними органами ведеться розслідування. Від ГУ ДСНС залучалося 23 рятувальника та 6 одиниць техніки.